Ну що ж, всім привіт, хто дивиться це відео, тому що я навіть не впевнений, що це відео хтось побачить, крім мене, тому що я його записую не для соцмереж, а для життєвого архіву. Так. І все, ніби відкрив. Давайте попробуємо війти. Що там в сусідів світло горить, в оцих горить, хоча я не знаю навіть, хто вони. А в оцих... А! А, що це було? Боже, що ж це почало відбуватися? Все, світло включив, це вже щось не зрозуміле. Я тільки що швидко схопився з цієї кроваті, взяв камеру, тому що я просто щас опять перелякався, тому що я почув звук розбиття стекла. Мені розбили вікно. Ну хто це міг бути? Камнем розбили вікно. Круто. Добрий ранок. Добрий ранок. Я ваш новий сусід. Отут буду жити тепер. Не зрозуміло. Точно! Це ж я в його вікні бачив силует людини. А що у вас в селі відбувається? Ви щось дивне бачили?
Дивне. <laughs> Ну, в цьому селі я багато бачив дивного.
Я хотів у вас дещо запитати. Ви нічого дивного в селі не бачили, бо мені цієї ночі, скажу вам по секрету, розбив хтось вікно.
Хм, вікно? Ну, вам ще пощастило.
Я тільки що передивлявся на оцьомусь ноутбуці, і я побачив ось такі ось знімки. Ось я вам прикріплю ось один і ось другий, і він за мною стежить. І Боже! О Боже, це знову це створіння! Треба, я не знаю, якусь таблетку заспокійливого випити. Боженьки, я тільки 5 хвилин тому поклав камеру, я чую звуки, як мені вибиває хтось дверку. Ну що це відбувається? Ну просто, ну це якийсь ненормальний. Алло, ти хто там? Навіщо вибиваєш дверку? Зупинися. Ти що, зовсім ненормальний? Зупинися. Він щас, ну ніби дверки той дерев'яні, але вони, я думаю, довго не витримають цього. Давайте спробуємо підвинути цей ящик. О, все, ящик підвинув, але в мене дверки відкриваються в ту сторону, і тут тільки, якби ящик цей нічого не допоможе, Саньок. Божечки, що ж робити? Припини, а то я зараз визву поліцію. Припини, я сказав. Блін, яку ж поліцію, якщо тут немає зв'язку, я не знаю, що робити. Щоб підвигати оцей шкаф, він якщо даже дверку виб'є, то шкаф може зупини його. Зупинися! Я ще раз тобі кажу, зупинися, якщо хочеш, щоб все було добре.
Ні, це його не зупинить. Хто там? Ні, я не бачу, хто там. Давайте попробувати піддвигати шкаф, може, він зупине. Давайте спочатку віддвинемо цей ящик. О, все, ящик віддвинув, зараз буду піддвигати шкаф. Хух, ну це було дуже тяжко, але він зовсім там не зупиняється. Добре, що дверки достатньо міцні і вони тримають. Альо, ти там зовсім? Зупинися. Він щас, я чую, він виб'є дверку скоро цю. Ще цей дощ, який наганяє цю атмосферу. О боже, він вибив дверку. Іди звідси, іди звідси, ще раз тобі кажуть, навіщо ти сюди прийшов?
Навіщо ти держиш? Виходь.
Та куди я до тебе виходжу? Це моя будівля, це моя хата, іди звідси.
Я не піду, давай з тобою порозмовляємо.
Ого, яке порозмовляємо, ти що, зовсім там з глузду з'їхав? Давай, провалюй звідси, я щас і справді поліцію викличу.
Ну як же ж ти викличеш поліцію? Тут зв'язку нема.
Ти справді якийсь трошки дурний, іди звідси, ти хто? Ти хто?
Я твій сусід, виходь, порозмовляємо.
Та не буду, о, та не буду я виходити, не вломлюйся, це моя будівля, ти зовсім вже ненормальний.
Та я нічого не хочу тобі поганого зробити, просто виходь.
Та куди ж ти такий сильний? Я тебе не пущу в свою хату, не пущу, навіщо ти сюди прийшов, поясни.
Ну, давай поясню, я навіть тобі шкаф вибивати не буду.
Та так я тобі повірив, давай розказуй.
Ти просто вже багато знаєш. Виходь.
Ти що, ого, ти що зовсім ненормальний, куди я буду виходити, я буду тримати. Давай, провалюй звідси, провалюй, я ще раз тобі кажу.
Ну добре, я піду.
Давай, іди звідси. І знаєте, ніч пройшла спокійно після того моменту, тільки тепер у мене немає ні дверки, тут немає вікна, і в мене трішки голос сонний, тому що, ну прикиньте, вже другу ніч не сплю. І зараз я все-таки вибрав варіант не тікати, хоча дуже хочеться з цього села, а піду розбиратися з цим ненормальним, тому що це вже я не можу просто так залишити. Може, хтось потім в це село приїде і він почне докопуватися знову до якоїсь людини, тому що односельці нічого з цим не роблять. І буду, значить, робити я. Зараз я йду до нього, не беру ніякого ножа, нічого. Воно мені оце не потрібно. Може, він і нормальний. Хоча я навіть чи ночі це він був, чи не він, я не знаю. Ну, те, що факт, те, що він за мною слідкував, і що це було цієї ночі, я не знаю. Ну, чомусь я думаю, що це він. Йдемо розбиратися, бо це ненормально. Ще й дощ це йде. Давайте йти, о божечки, давайте трішки під навіс. Так, все, стукаємо.
Ну що він там мені відкриє? Ану відкривай швидко, це я, твій сусід прийшов. Відкривай. Що він навіть не вийде? Чи що, я не розумію? Ай, як больно. А! Ой, чому ж болить так голова? Що ж трапилося? О, а де я? Що могло трапитися? Щось зовсім нічого не пам'ятаю. А де камера? А, он. Так, треба піднятися. Так. О, ось все. Камеру взяв. У такому я місці. Тепер точно в мене є намір комусь показати це відео. А якби ще краще так поліції, бо щось зовсім мені це не подобається. Якщо чесно, не пам'ятаю, що сталося, але в мене дуже болить голова. І це не дуже все добре. Приміщення достатньо таки страшне і ще страшніше, що я не пам'ятаю, як я тут опинився. Може, пройде час та й згадаю, але сидіти я тут довго не хочу. Отут я піднявся, і тут ось є обігрівач такий, якщо можна так назвати. І ось якась ще кімната. І ні, вона закрита. Стоп. Стоп, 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 стоп. Жалюзі. Жалюзі. Так це ж будинок мого сусіда, ні? Я можу помилятися. Ой, голова заболіла. Я можу, звісно, помилятися, але ж коли ми обходили будинок сусіда, це я пам'ятаю, то я бачив отут, що дверка отут ще заколочена десь була, напевно, в цьому приміщенні, що за дверкою. Там була дверка заколочена, та вікна закриті жалюзями. І, напевно, я в сусіда. Все-таки цей клятий сусід. Фух, хай йому аби що. О, і дивіться, тут вже хтось пробував вибиратися, або воно так з віком, або, ну не думаю, подивіться, як тут вже добре роздовбано. Ану. Ні, на жаль, закрито. Що ж робити, що ж робити? Треба якось вияснити, чи він дома, чи ні, оцей мій сусід, та попробувати, може... Ні, все-таки закрито. Та якби вибити оцю ж дверку. Давайте подивимось, все-таки ми ж можемо відкрити жалюзі.
Ну так, це це місце. Так я й думав. Давайте закриємо, напевно, так буде краще. Фух, що ж робити? Давайте, ну, може рискнути, може він зараз не дома. Може він і справді не дома. І попробувати вибити цю дверку, бо вона зовсім не кріпка, вона зовсім не надійна. А давайте справді провіримо, що він дома, просто крикнемо. Ей, ти, іди сюди, ну. Я тебе не боюсь, ну, що ти не підійдеш, давай сюди. Може, щас підійде, ні? А ну. Ну, ніби тихо, ніби я нікого не чую. Ну що ж, давайте спробуємо вибити. Боже, як я зараз хочу вибратися і позвонити поліції, коли вже якось знайти цей зв'язок. І давайте попробуємо вибити. О! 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 Все! Дверку вибив, ну ніби він не йде, ніби тихо. Фух, ну і плече я, звісно, собі набив трошки. Все, ніби ж не йде. І тут достатньо темно. Давайте візьмемо оцей факел. Так, все, факел взяв, давайте пройдемо туди. І, ну так буде світліше, але тут зовсім таки нічого й нема. Не цікаво, не цікаво. Ну що ж, давайте поставимо його на місце, може він тут дужче знадобиться. Все, поставили. Ну що ж, давайте будемо вибиратися.